Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. 7 грудня 2021 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, шостий тур, група D, Мадридський Реал, Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає міланський Інтер Сімона Інзагі. 2-0 Мадрид перемагає, голи Тоні Кроса та Марка Асенсія принесли Мадриду перемогу. Ще були вилучені на 64-й хвилині матчу. Ніколо Барелла отримав червону картку. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Мадрид 4-3-3, стартова розстановка Мадрида, Карло Анчелотті, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників, Давід Алаба, Едер Мілітан, Дані Карвахаль, Менді по флангах, Тоні Крос, Казіміро, Лука Модрич, трійка півзахисників, Лука Модрич, так, да, Лука Модрич, Казіміро, Тоні Крос, трійка півзахисників, а Лука Йович, Вінісіус Жуніор, Родріго. У нападі це стартова розстановка Мадрида. Міланський Інтер, Сімоне Інзагі, головний тренер команди, 3-5-2, стартова розстановка Інтера, Самір Ханданович у воротах, трійка центральних захисників Алессандро Бастоні, Шкріньяр, Дамброзіо, Ніколо Барелла, Хакан Чалханоглу, Матео Брозович, відповідно трійка півзахисників, Дензел Дюмфріс, Іван Перішич по флангах, ну і Лаутаро Мартінес, Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Так, друзі, Ніколо Барелла, Марцело Брозович та Хакан Чалханоглу. Ось така була трійка півзахисників. Так, ну що ж, давайте про сам матч безпосередньо будемо якраз так говорити. Ну що ж, друзі, Мадрид та Інтер, в принципі, бились до кінця за першу сходинку. У цій групі були такі команди: Реал Мадрид, Інтер, Шеріф та Шахтар Донецьк. Мадридський Реал та Інтер билися за першу позицію, Донецький Шахтар був четвертим, Шеріф третій. Перед останнім туром у мадридського Реала було 12 очок, у міланського Інтера було 10 очок. А до Мадриду, в принципі, достатньо було не програти для того, щоб посісти першу позицію у групі. І Мадрид на Сантьяго Бернабеу перед своїми рідними уболівальниками. В принципі, обидві команди показали дуже хороший футбол і справді. Мадридського Реала проходить небезпечна атака вже на другій хвилині матчу. Віні, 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 Віні заходить на позицію, пробиває Віні. М'яч пролітає повз ворота. Дуже хороший момент створює мадридський Реал, але Вінісіусу Жуніору трішки не вдається. Трішки не вдається забити гол. А в Інтера був також непоганий момент. Пригадується гарматніший удар Марцела Брозовича. Але Марцело Брозович пробиває повз ворота. Дуже хороший гарматніший удар від хорвата, але м'яч пролітає повз ворота.
Ще один супер шанс виникає міланського Інтера, якщо я не помиляюся, десь так на хвилині так 12. Хороша атака, Дюмфріс, подача, Перішич б'є по воротах, але Дані Карвахаль, дуже самовіддано Дані Карвахаль рятує Мадрид від пропущеного м'яча. Обидві команди обмінюються непоганими моментами, і, в принципі, футбол був, в принципі, доволі таки рівний. 17-та хвилина матчу, Мадрид атакує, Тоні Крос отримає м'яч, Тоні, пробиває з метрів 23, гол! Ось це так удар! Виходить Тоні Кроса, гарматніший удар від німця під самісіньку стійку, 1-0 мадридський гранд виходить уперед. Гольову передачу записав та Родріго. Але який же геніальніший удар від Тоні Кроса. Ну просто геніальніший удар від Тоні. Да, Родріго записав гольову передачу. Але який же гол вийшов у Тоні Кроса. Геніальніший, гарматніший удар від німця. М'яч в самісінький дальній кут та влучає. 1-0 Мадрид. 1-0 Мадрид виходить уперед. Міланського Інтера проходили небезпечні атаки. В принципі, Мілан міг забивати. Міг забивати Інтер, хороші були нагоди. Сюди Лаутаро Мартінеса, коли Лаутаро Мартінес там пробивав з розворота, то, в принципі, рахунок міг стати як і 1-1, так і 2-0, тому що, в принципі, моментів виникало. І у Мадрида були атаки, і у Міланського Інтера були атаки, дуже багато було ударів. Дуже багато було ударів, і я ж кажу, футбол, матч був доволі-доволі таки, в принципі, цікавий, справді. Перша 45 хвилинка завершується, рахунок 1-0. Ну, другий тайм, до речі, в Інтера вийде Гальярдіні, Алексіс Санчес, Вісіна, Артуро Відаль, Федеріко Ді Марко. У мадридського Реала вийде Камавінга, Маріана, Федеріко Вальверде, Марко Асенсіо, Еден Азар. Тайм номер 2 дуже цікавий був, не менш взагалі цікавий був тайм номер 2. Пригадується момент на 48-й хвилині матчу в Інтера, Нікола Барелла! Не забиває чистий вихід у Ніколи Барелли. Супер шанс був Інтера. Нікола Барелла вийшов на ударну позицію, але Нікола Барелла не зміг переграти. Пробив просто повз ворота Нікола Барелла. А Мадрида хороші були нагоди. Пригадується удар головою у виконанні Казіміра. Після того і Мадрид міг забивати другий м'яч, могла забивати команда другий м'яч, команда Анчелотті. І в Інтера також були непогані моменти. Ключовий момент матчу відбувається на 64-й хвилині, коли Ніколо Барелла відмахнувся від Едера Мілітано. Це був ключовий момент матчу, коли Ніколо Барелла отримає червону картку на 64-й хвилині матчу, а Ніколо Барелла штовхнув Едера Мілітана. Ніколо Барелла штовхнув Едера Мілітана, Едер Мілітано отримав та жовту картку, а Ніколо Барелла отримав пряму червону картку. Міланський Інтер грає у меншості, там Гальярдіні, Лаутаро Мартінес поміняв В меншості так, Інтер важче, звичайно, що стало. Але команда ж точно безнадійно не виглядала і у меншості. І я вам хочу, друзі, сказати, що Інтер, в принципі, міг відігратися і у меншості. Були моменти у міланської команди? Були. Були моменти у Інтера, допоки Марко Асенсіо на 79-й хвилині матч не наніс гарматніший удар. Атакує Мадрид, передача, Асенсіо, Марко, удар, гол! Гол забиває Марко Асенсіо. Ну, геніально, просто геніально. І Тоні Крос забив суперм'яч. Тут і Марко Асенсіо поклав неймовірний м'яч. Гольову та передачу записав Дані Карвахаль. Але, можливо, це один з найлегших асистів Дані Карвахаля. Тому що який же гарматніший удар виходить від Марка Асенсіо, м'яч від стійки, влітає в ворот, ну без шансів. Ну без шансів для воротаря, я думаю, що будь-який воротар би в світі не витяг би такий би удар Марка Асенсіо. Навіть якщо поставити 2-3 воротаря у ворота, я не впевнений, що вони би такий би гарматний удар би відбили. 2-0 Мадрид. 2-0. Це Мадрид. І Мадрид перемагає міланський Інтер 7 грудня з рахунком 2-0. Це мадридський Реал Карло Анчелотті. По статистиці ми бачимо, що матч був доволі таки цікавий. Обидві команди на двох нанесли 32 удара, 15-17 по ударах перевага міланського Інтера, 5-3 удари в площину перевага мадридського Реала, один м'ячем 51-49 перевага Мадрида, невеличка, да? За кутовими 7-5 перевага у міланського якраз то Інтера. За гольовими моментами 2-0, дві гольові нагоди у Мадрида, дві гольові нагоди мадридський Реал не реалізував. 564 передачі у Мадрида, 516 передач з них були точними, 91% точність передач складає у Мадрида. 538 передач міланського Інтера, 492 передачі були точними. І також відсоток точності складає 91. Ну, в принципі, да, там Мадрид володіє м'ячем, Інтер так не пресингує, коли там Інтер володіє м'ячем, так Мадрид дає. То обидві команди грали, скажімо так, давали грати, скажімо так, і мадридський Реал дає собі, і супернику дав грати, і міланський Інтер також. Обидві команди там по сумі там 1000 передач на двох зробили, да? Навіть більше. Ось, цікавий матч, дуже цікавий матч. Далі по офсайдах, до речі, 0-0. З 15 ударів у Мадрида 5 в ствір, 7 ударів повз ворота, одне влучання було в каркас та 3 удари заблоковані. Міланського Інтера більше ударів, 17, але 3 з них в ствір, 9 удара повз ворота, 5 заблоковані удари. По успішних відборах 3-8, 66% точно, перепрошую, відсоток успішності. У Мадрида 50% успішності, 3-3 паси, 17-9 по виносу м'яча, 10-12 за перехопленнями, 5-10 порушень правил, 2-1 жовті картки.
1-0. Червоні картки. Перевага була Мадрида. Ну і підсумок, друзі, давайте будемо підводити того матчу. Мадрид перемагає, Мадрид виграє не тільки цю групу. Я вам, друзі, так просто забігаючи наперед, скажу, що Реал Мадрид виграє ту Лігу Чемпіонів у сезоні 21-22 років. Причому виграє просто в якомусь неймовірному стилі. Неймовірні будуть камбеки проти Парижа, проти Челсі, проти Манчестер Сіті. Неймовірний сезон був для Мадрида Карло Анчелотті. Сезон 21-22 років. Якщо підсумок таки підводити цього матчу, то матч був рівний, але мадридський Реал краще реалізував свої нагоди, плюс було вилучено Нікола Барелли на 64 матчі. Нікола Барелла отримав пряму червону картку. Ну а Мадрид забив там другий м'яч і відповідно довів справу до переможного кінця. В цілому матч був рівний, але Мадрид перемагає. І не скажеш, друзі, що це не по ділу. Пригадуємо цей матч, Ліга Чемпіонів, сезон 21-22. 7 грудня, 21 рік, шостий тур, груповий етап Ліги Чемпіонів, група 1, Сантьяго Бернабеу, Мадридський Реал, Міланський Інтер, 2-0, Мадрид перемагає. Супергол Тоні Кроса та Марко Асенсіо принесли Мадриду у тому таки матч перемогу. Я вам, друзі, бажаю добра, побажаємо мадридському Реалу всього самого-самого найкращого, побажаємо Мадриду, Міланському Інтеру побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця також, знаєте, хочу побажати всього самого-самого найкращого. Ви, друзі, найголовніше, справді, бережіть себе, будьте, друзі, найголовніше, справді, щасливими людьми. Вам, друзі, бажаю щастя, усім, друзі, до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей і будьте щасливі.